Ех, поїхала моя нездійсненна мрія. Адже все дитинство я хотів стати водієм тролейбусу. Кермо і гроші. Здавалося б, що може бути кращим? Ходімо запитаємо вінничанам, ким вони хотіли стати, коли були маленькими.
Чесно, я не пам'ятаю, ким я мріяла стати в дитинстві, але мені завжди подобались творчі професії, якісь артисти, співаки, те, що пов'язано з тваринами і так далі, і так далі. Ну, стала поки що фотографом. Далі подивимося, як буде.
Я мріяла стати співачкою, тому що мій батько музикант, він професійно співає, я співаю, співає вся моя родина, моя сім'я. Але так склалися зорі, що я стала викладачем, чому дуже щаслива. І дуже щаслива, що моє життя пов'язане з студентством, і це мене надихає.
Хотів стати рок-зіркою, ну, але все попереду, все попереду, на все свій час. Зараз працюю в сфері дуже цікавій, <laughs> навчаюсь на айтішника. Ну, тако, трохи стажируюся, там є компанії, скажімо так.
Я хотіла стати військовою, але я не стала військовою, я буду вчителем. <laughs> Ось, ну, можливо, колись і якщо вчителювання це не моє, то піду військовою.
Мріяла стати вчителем, хотіла працювати з дітками. Мрія так майже здійснилась, бо працюю в садочку, працюю теж з дітками. Тому майже реалізувалася.
Я мріяла бути юристом, але поступила я в технічний вуз, тому що в юридичний в 78-му році поступити було нереально. Юридичний вуз я закінчила в 40 років в 2004-му, але вже не працювала, бо мені вже було тоді 45 і вже було пізно, але юридичну освіту я отримала. Не варто жалкувати про те, що пройшло і що не саме. Я, в принципі, і непоганим була інженером, так як говорять. Юристом, можливо, була би кращим, але тут же таке. Це вже якщо воно не вийшло, діти мої сказали: мама, ти виховала двох чудових дітей. Це саме головне.
Тут мені думати далеко не потрібно, тому що одна єдина мрія була стати вчителем. Я стала вчителем, пропрацювала 40 років в освіті, з них половину на керівній посаді. На даний час я пішла на заслужений відпочинок.
Ваша мрія збулася.
Моя мрія збулась. Тут я отримала педагогічну освіту в педуніверситеті міста Вінниці. Це моє місто студентства, місто мрій.
У мене, в принципі, все зійшлось, тому що я хотіла бути лікарем.
Саме з дитинства.
Так, я вступила до медичного і зараз я вже закінчую інтернатуру.